Друзі, я пригадую літо чотирнадцятого року і пригадую, як ми десятками і сотнями ховали наших побратимів. І кожен з них, ідучи на смерть, і разом з нами, хоч ми й залишились живими, ми надіялися, мали надію, що це змінить Україну, що якщо ми навіть загинемо, що це піде на користь Україні. І нарешті Україна стане справедливою. Але ми дуже сильно помилялися. І я вам скажу, що А Т Б – це одна з тих ланок е, промосковських, московських, сепарських ворожих України. А й цих ланок дуже багато. Це і банки, це і підприємства, котрі знаходяться під контролем е, практично Російської Федерації, і бариг російських, проросійських, і зрадників українських, котрі працюють на Росію. І я вам скажу, що не в тому причина і не в них причина, а причина в тому, в тому шоколадному бароні, цьому зраднику України, котрий сидить на Банковій. І вирішення питання є саме на Банковій. І мету ми повинні ставити велику. Це вирішення питання на Банковій. Зачистка Банкової, зачистка пагорбів, там, де засіла вся та зрада України. І тільки тоді ми зможемо вирішити питання перебування отаких осередків сепарських в Україні. Так що, браття, готуємося вперед, і у нас є одна мета. Це сильна, справедлива, багата Україна, і ми повинні вирішити цю проблему.